Що ж, ми повертаємося, і в нас зараз на черзі трошечки права людини, вони завжди на часі. І Людмила Денисова, правозахисниця, очільниця Українського центру захисту прав людини, з нами на зв'язку. І зараз трошки, пані, ми вітаємо вас.
Доброго ранку.
Традиційно нагадаю, що також діє гаряча лінія Українського центру захисту прав людини. Ви можете протягом розмови бачити її на екрані і також дзвонити, отримувати відповіді на свої запитання. Абсолютно це все є безкоштовно. Ми сьогодні поговоримо про тему повернення пенсії з Ощадбанку і, власне, до Пенсійного фонду. І зараз, власне, це питання обговорюється, що ті внутрішньо переміщені особи, які не отримали ці пенсії, то розкажіть, будь ласка, про це питання, наскільки це серйозна проблема, про які категорії пенсіонерів йдеться і наскільки вона є масштабною.
Ну, по-перше, треба зрозуміти, чому це відбувається, чому кошти цих внутрішньо переміщених осіб, які е, залишились на рахунках Ощадбанку, повертаються в пенсійний фонд. Е, в законі про державний бюджет України визначено, що ці кошти, які є на, на залишках в Державному ощадному банку України на перше січня двадцять п'ятого року, саме на рахунках внутрішньо переміщених осіб, які не отримали цю пенсію, повертаються до пенсійного фонду. Для того, щоб це зробити, постанова уряду була прийнята сімсот сорок п'ята. Це стосується а, внутрішньо переміщених осіб, яким була призначена пенсія згідно постанови уряду від п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року шістсот тридцять сім. І це головне, про що зараз я буду говорити. Тобто саме стосується цих пенсіонерів внутрішньо переміщених, яким призначено по шістсот тридцять сьомій постанові, які не отримували її, які не проводили ідентифікацію протягом шести місяців з дати, коли це потрібно було зробити за, за законом, і не проводили ніякі операції по рахунку. Тобто не знімали готівку, не розраховувались, нічого того не робили. І тому з першого липня ця постанова урядом, яка була прийнята двадцять п'ятого червня, вже працює, і кошти за графіком, який затверджений Міністерством фінансів і Національним банком, Щоб не ввалити, звичайно, економіку Ощадбанку, перераховуються. Про яку суму взагалі йде мова? Понад одинадцять мільярдів гривень. Тому фактично це стосується цих громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях або на територіях України, які, з яких не можна виїхати через безпекову операцію. Вони не можуть скористатися своєю власною пенсією, і тому вони залишаються на рахунках в Ощадбанку, тому що тільки ж в Ощадбанку можна було проводити. Або в інших банках, але тільки на території населених пунктів, в яких повністю влада здійснює, українська влада здійснює свої повноваження. І тому от ці мешканці цих грам... територій, вони не можуть зробити, використати ці гроші, і влада вирішила їх забрати. Забрати, перерахувати в пенсійний фонд, ну, думаємо, для того, щоб все ж таки використати їх на виплати іншим громадянам, тому що всі знаємо, що дефіцит Пенсійного фонду України на сьогоднішній день є. Але ці кошти залишаються власністю цих пенсіонерів. Тобто, якщо вони е, проведуть цю ідентифікацію за той час, коли вже почав діяти цей новий порядок, вони кошти будуть знову отримувати за звичайним порядком. Але треба мати на увазі, що згідно з постановою Кабінет міністрів України визначив, що пенсійний фонд повинен повідомити пенсіонера, що такі дії відносно його пенсії будуть відбуватися. Яким чином? Надіслати листа. На яку адресу? Як надіслати листа, якщо він на окупованій території знаходиться? Ес ем ес, повідомлення на мобільний, на мобільний тел-, номер телефону, теж не зрозуміло, через меседжери або через е, застосунок з, е, Пенсійного фонду України. Я все ж таки рекомендую, щоб якщо дізнаються пенсіонери, які є внутрішньо переміщеними особами, мають таку довідку, обов'язково треба мати таку довідку, да? І що пенсія призначена по шістсот тридцять сьомій постанові, все ж таки скористатися додатком за технічних можливостей Пенсійного фонду України і провести ту ідентифікацію фізичну, щоб все ж таки зафіксувало, що людина жива, і вона просто фізично не може отримати свою пенсію.
Пані Людмило, але ми розуміємо, що на тимчасово окупованих територіях, зокрема, залишається багато людей пенсійного віку, які часто залишаються там самі, які не мають гаджетів, комп'ютерів, доступу часом до інтернету, не вміють користуватися цим і не мають, можливо, кого попросити. От нам військові з прифронтової зони описують таку картину, що ну там точно людям не до того, щоб думати і аналізувати, як же ж це їм оновити дані. Їм навіть в гадку не приходить, що от є якась проблема, яку потрібно вирішувати. Як бути із цією категорією людей? Чи от що впало, те пропало, чи якийсь буде термін, через який можна буде за якоюсь іншою процедурою може звернутися, відновити, отримати ті кошти?
Ви знаєте, кошти нікуди не зникнуть. Вони будуть е, не фізично на їх рахунках, а вони будуть все рівно. Пенсія їм нарахована, і вона рахується як власність пенсіонера на ці кошти. Якщо пенсіонер зможе виїхати е, на територію, е, яка контролюється урядом, і піде до, наприклад, пенсійного фонду будь-якого відділення, або в Ощадбанк, або скористається Дією, і все ж таки повідомить, напише заяву, оформить заяву, що він хоче повернути ці кошти, що він від, от, він живий, то ці кошти, передбачені урядом, одноразово вся сума буде йому повернута а, на той рахунок, який він вкаже в цій заяві. Заява зараз ще готується на затвердження Пенсійного фонду України правлінням, але ми, як тільки дізнаємося, обов'язково повідомимо про це, що можна. Але якщо все ж таки людина вже або загинула, або вже померла за віком, або за хворобою, то її нащадки мають право на отримання це як спадщину. Але це теж потрібно за законом зробити на території, яка контролюється урядом, тобто на нашій Україні.
В який спосіб це зробити? От, власне, що мають тоді зробити діти або якісь інші родичі? І загалом, як з вами комунікувати? Чи є якийсь один алгоритм, чи кожну історію будете розглядати як окремий кейс?
Ну, по-перше, якщо це сам пенсіонер, фізична особа, яка внутрішньо переміщена особа, яка має довідку, яка оформлювалась по шістсот тридцять сьомій постанові, але не могла в останній рік зробити жодної операції або провести ідентифікацію, треба йти просто в будь-яке відділення пенсійного фонду на територію, коли вона потрапить до України.
Там їй точно допоможуть, дадуть заяву, яку треба оформити, вона вже фізично ідентифікує себе. Це перше можна йти. Можна йти до Ощадбанку, можна скористатися додатком, в електронному виді ідентифікацію провести. Тобто, от я, наприклад, теж внутрішньо переміщена особа, але я отримую ці всі виплати, але проводити ідентифікацію повинна раз на півроку, і я її проводжу. І проводять її всі внутрішньо переміщені особи, які, наприклад, виїхали в зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України за кордон України і мешкають, наприклад, в Європі. В будь-якій державі можна зайти на цей електронний, на цей сайт Пенсійного фонду і провести ідентифікацію. Там призначать час і можна це зробити. Тобто або в Ощадбанку, або, ну, тобто, скористатися електронними засобами. Але якщо це будуть вже нащадки, то, безумовно, вони, коли вже вступять в свої права, то потрібно теж звернутися як та, той людині, яка отримала спадщину, а спадщина розповсюджується і на пенсію, які, яка залишилась на рахунках цього е, громадянина.
Чи маєте вже якісь підрахунки, якісь дані, скільки таких людей є, звідки ці люди, можливо, більше статистики, які не отримують, не отримують допомогу, які, можливо, перебувають зараз під окупацією?
Ну, ви знаєте, зараз підрахунки ще до осіб проводяться, тому що та, такий процес, знаєте, непростий. Але по грошах вже є такі цифри, які розповсюджувало Міністерство фінансів, що це одинадцять і три десятих мільярда гривень. Тобто кількість людей, враховуючи, що ну, пенсія середня чотири з половиною тисячі, а це кошти тільки, ну, тобто, то можна зрозуміти, скільки з повномасштабного вторгнення з двадцять другого року людей, людям заборгували цю пенсію. Вони не змогли отримати ці кошти. Тобто величезна купа. Ви знаєте, а які території? Ну, це території, які окуповані. Перш за все, це, звичайно, Донецька, Луганська області, а потім вже доєдналися і Херсонська, і частина Запорозької. Тобто це люди, які фізично не можуть, їх потрібно підтримувати. Але от такий механізм, що зараз повернення от цих коштів на рахунки пенсійного фонду, ви знаєте, я думаю, що тут потрібно в тому числі підключитися всім інформаціонщикам. І Е, Дуже добре, що ви піднімаєте це питання. Може, хтось е, почує або прочитає потім, про що ми сьогодні говоримо, що це не назавжди забирають у вас кошти. Це кошти ваші. І це не стосується цих внутрішньо переміщених осіб, які отримують пенсію, які проводять е, якісь е, розрахунки е, за рахунок цієї пенсії, або проходять ідентифікацію. У вас все в порядку. Це стосується тих, хто саме нічого не робить з цим рахунком. І не може зробити, звичайно.
Зрозуміло, дякую за роз'яснення. Людмила Денісова, правозахисниця і очільниця Українського центру захисту прав людини, була з нами на зв'язку.